Чи замислювались ви, чому український Перун так схожий на індійського Індру, а Дажбог має риси єгипетського Ра? Це не просто збіги. У цьому відео ми вирушимо у мандрівку міфами, щоб відкрити несподівані паралелі між богами різних народів. Спираючись на реальні археологічні знахідки, мовознавчі факти та історичні дослідження, ми з'ясуємо, чи справді всі ці культури мали спільне джерело. Сучасні дослідники все частіше сходяться на думці, що більшість європейських та деяких азійських мов походять від спільної прамови – праіндоєвропейської. Це не фантазія, а результат кропіткої роботи лінгвістів, археологів та істориків. Вважається, що ця прамова існувала приблизно 6-8 тисяч років тому. Вона стала основою для таких мов, як санскрит, грецька, латинська, перська, кельтські, германські, балтійські та слов'янські. Але де ж був її центр? Тут починається найцікавіше.
Одна з найвпливовіших теорій, курганна гіпотеза Марії Гімбутас,
прямо вказує на територію сучасної України як колиску праіндоєвропейської культури.
Мова йде про так звану степову зону, території між Дніпром, Дністром і Волгою,
де жили скотарські племена, які вміли приборкувати коней, володіли металом і ховали своїх воїнів у курганах. Ці люди не просто займались побутом, вони мали міцну космогонічну уяву, вірили в небо, грім, сонце, землю, культ предків. У їхній культурі археологи знаходять ознаки ритуальних практик – поклоніння вогню, воді, деревам і скелям. І саме звідси, з цього простору, ймовірно, почалося велике розселення,
хвилі міграцій, які досягли Індії, Ірану, Греції, Італії.
Під час цих міграцій частина культури переносилась, частина змінювалась, але базові образи залишались подібними. Звідси й схожість між українським Перуном і індійським Індрою, між Дажбогом і сонячними божествами інших народів. Всі вони – еволюція тих самих символів, що виникли у степовій Європі ще тисячі років тому. Прамова – це не лише мова, це уявлення про світ. У ній були слова на позначення батька, води, сонця, вогню, коня і навіть бога-громовержця. Наприклад, Петер – батько, Водр – вода, Совл – сонце, Пекур – вогонь, Еквос – кінь, Перкунос – бог-громовержець.
Це не вигадки, це реконструкції, засновані на тисячах мовних збігів у санскриті, латині, грецькій та старослов'янській. Отже, коли ми порівнюємо міфи, ми не просто бачимо схожість, ми повертаємось до спільного кореня, який жив у наших предках ще задовго до появи писемності.
Коли ми згадуємо Перуна, грізного слов'янського бога грому, блискавки й війни, важко не помітити, наскільки він подібний до інших верховних богів індоєвропейського походження. У Індії це Індра, у Греції – Зевс, у скандинавській міфології – Тор. І всі ці образи мають спільну основу, що тягнеться ще від праіндоєвропейських вірувань. Почнімо з функції. Перун, Індра, Зевс і Тор – це небесні боги-громовержці. Усі вони асоціюються з блискавкою, грозою, дощем, а також із перемогою над темними силами, зміями, демонами або велетнями. Вони стоять на боці світла і порядку, захищаючи людей від хаосу. Індра, головний бог у ведійській релігії Індії, вважається повелителем грому й дощу.
У священних текстах він перемагає демона Врітру, що стримував води.
Зброя Індри – це блискавичний дротик Ваджра. Цей образ напрочуд схожий на Перуна, який в українських піснях гримить, метає каміння. У сербській традиції Перун б'є в змія, який ховається в хмарах. Сюжет практично ідентичний. Грецький Зевс також бог неба і грому. Його зброя – блискавка, яку він отримав від циклопів. Він є володарем Олімпу, богом-охоронцем порядку й закону. Тор, син Одіна, має молот Мйольнір, яким б'є по велетнях і зміях. Його міць також пов'язана з бурями та захистом людей.
Усі ці божества мають одну архетипну роль – небесний воїн, який карає, очищує, захищає. І в усіх випадках ця сила йде з неба, супроводжується громом і блискавками та має ритуальне, магічне значення. Цікаво, що навіть мовні форми збігаються. Наприклад, реконструйоване праіндоєвропейське слово «перкунос» означає саме бога-громовержця.
Від нього походять імення Перуна,
а також литовський Перкунас і латиський Перконс, теж боги блискавки.
Це вказує на єдине джерело, що збереглось у різних мовах. Що ще об'єднує цих богів? Це не просто стихія, це захисник народу. У народних уявленнях грім не лють, а очищення. Перун, Індра, Зевс і Тор не лише б'ють, вони встановлюють справедливість. Їхня громова зброя – це також символ правди, сили і справедливого порядку. Таким чином, Перун – це не виняток, а частина великої мозаїки. У всіх куточках індоєвропейського світу, від Київської Русі до Індії, від Скандинавії до Балкан, ми бачимо спільну ідею – божество, що керує грозою і водночас захищає світ від темряви.
Це свідчить про спільне походження, про глибоку древню традицію, що передавалась через тисячоліття. Дажбог – один із найзагадковіших і водночас найшанованіших богів у слов'янській міфології. Його ім'я згадується в Слові о полку Ігоревім як син Дажбожий. Тобто давні руси вважали себе нащадками сонячного божества. У деяких джерелах Дажбог був і богом сонця, і дарителем достатку, тепла, світла. Такий образ має майже дзеркальні відповідники у багатьох інших індоєвропейських традиціях. У стародавньому Єгипті бог Ра, сонячне божество, творець світу, подорожує небом у сонячному човні. Як і Дажбог, він дає життя, тепло і силу. Ра з'являється на сході, проходить небосхил і вмирає на заході, щоби наступного ранку воскреснути знову. Цей цикл – це не лише астрономічне явище, а й священна історія, що відлунює в багатьох культурах. У Греції бог Аполлон, син Зевса, теж асоціюється з сонцем, музикою, ясністю думки. Він – бог пророкувань, світла, зцілення, уособлення гармонії. Його атрибут – золоте світло. Саме з Аполлоном пов'язується уява про сонячного героя, який не лише дарує тепло, а й веде до просвітлення, буквально й метафорично.
У ведичній та іранській традиції є образ Мітри, бога сонця, правди, угоди. Мітра охороняє порядок, стежить за дотриманням обіцянок і справедливості. Його культ поширився аж до Римської імперії, де Мітру вшановували як символ світла та істини, що долає темряву.
Усі ці божества – Ра, Аполлон, Мітра і Дажбог – мають не просто спільну астрономічну функцію, вони – моральні орієнтири. Вони дарують не лише світло, а й сенс. Їх бояться, але й поважають, бо це світло не пасивне, а активно формує світ, мораль, життя.
Дослідники реконструюють спільне праіндоєвропейське уявлення про божественне світло. Слово «ду» позначало денне небо, сяйво, божество. З цього кореня походять слова «деус», «дів», «день», «діва», «Дажбог», усе, що пов'язане зі світлом, життям і святістю. З цієї перспективи Дажбог не просто сонячний бог, він – зв'язок із небесним законом. Згадаймо, Дажбог буквально означає «дай Боже» або «той, хто дає». Він несе світло і в матеріальному, і в духовному сенсі. Тож подібність між Дажбогом, Ра, Аполлоном і Мітрою – це не збіг, це відлуння спільного кореня вірувань, що виникли тисячі років тому в культурі предків, для яких сонце було не лише джерелом світла, а й уособленням справедливості, циклу життя, надії та святості.
Велес – один із найстаріших і найскладніших богів у слов'янській міфології. Він був пов'язаний із багатством, худобою,
підземним світом, магією, музикою, торгівлею, поезією і навіть світом мертвих. Це не бог однієї сфери, а радше втілення цілого спектру – від матеріального добробуту до глибинних знань і зв'язку з предками. Такі багатофункціональні боги відомі й в інших індоєвропейських культурах. Візьмемо Одіна з германо-скандинавського пантеону. Його образ не лише верховного бога, але й мандрівного мудреця, пов'язаного з поезією, магією, війною, смертю. Саме він керує Вальгалою, місцем, куди потрапляють загиблі воїни. Але водночас Один – покровитель знань, рун, шаманських практик. Його часто порівнюють із Велесом за глибиною та обширом функцій.
В індійській традиції ми знаходимо Пушана, менш відомого бога, але дуже показового. Пушан – це охоронець худоби, провідник душ померлих у потойбічний світ, покровитель мандрівників і торгівлі. У Рігведі йдеться, що саме Пушан знає всі шляхи, проводить душі до їхнього місця, оберігає худобу та дарує добробут. Він, як і Велес, був богом переходу, як у буквальному, так і в духовному сенсі. У грецькій міфології близьким за функціями є Хадес. Так, він керує підземним царством, але це не просто демонічна постать. Хадес – володар тіней, підземного багатства, джерел енергії, спокою, невидимого. У грецькій традиції багатство і смерть тісно пов'язані. Уся руда, зерно, коріння походять із-під землі, як і душі предків. Велес теж часто зображався як той, хто під землею, але володіє надзвичайними знаннями.
У давньоруських джерелах він названий богом скоту, але це лише верхівка.
Багато дослідників вказують, що Велес також бог мудрості, магії, заклинань. У переказах він міг набирати різні образи – старця, вовка, бика, ведмедя.
Це бог змін, переходу, таємного.
Спільним для всіх цих божеств – Одіна, Пушана, Хадеса і Велеса
– є те, що вони діють не на поверхні, а в глибині. Це боги невидимого світу, глибинного знання, пам'яті, смерті й переродження. Вони стоять на межі між життям і смертю, між явним і прихованим, між порядком і хаосом. І хоча назви різні, суть одна. Всі вони уособлюють силу, яка оперує в невидимому світі, але визначає видимий. І саме в цьому їхня справжня влада.
Міфи – це не просто казки, це коди, що передають глибинну пам'ять.
Перун, Індра, Тор, Зевс, Дажбог, Ра, Аполлон, Велес, Одін, Пушан, Хадес.
Різні імена, але одна суть. Вони походять з одного кореня, із працивілізації, яка жила тисячі років тому на землях між Дніпром і Волгою.
Ми не втратили цю пам'ять. Вона живе в наших символах, обрядах, навіть словах. І що більше ми досліджуємо, то глибше розуміємо: наші міфи – це відлуння першого голосу людства.
Друзі, поставте вподобайку, підпишіться на цей канал «Міфічну землю України» та залиште коментар. Це найкраща похвала від вас.